Чому краще закривати річний звіт з бухгалтером? Подача річного звіту. Розповідаю лише про деякі фактори, що потрібно врахувати при підготовці і подачі звіту. Тепер по порядку. По-перше, розібратись з електронним кабінетом та ключами, як подається звіт. По-друге, заповнити сам звіт з урахуванням ваших нюансів. Ну, наприклад, важливий нюанс – платили чи ні ви в дві тисячі двадцять четвертому році Є С В, адже від цього залежить, як вірно вказати сплачені податки. А ще потрібно вірно вказати податкову, період подання звіту і сам оборот коштів, який складається з прорахунку банківської виписки за рік, де є свої нюанси з комісією, з банківськими терміналами і валютою, а також врахувати весь нал, який ви пробили через касовий апарат або просто вказали до книги доходів. Нехай це краще зроблять професіонали, а ви займетесь підведенням підсумків саме бізнес-процесів і складанням планів на наступний рік. Залишайте заявку або пишіть в Дірект слово «звіт» та забронюйте подачу річного звіту з професіоналами.